У процесі реалізації в Івано-Франківську триває фінальний етап міського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. Цього року, нагадують організатори, визначили шістдесят чотири переможці з-поміж ста дев'ятнадцяти заявок. Заміна освітлення, вікон на енергозберігаючі, частковий ремонт дахів чи підвальних приміщень та перехід на індивідуальне опалення. Перевагу традиційно надавали тим ідеям, які були спрямовані на енергозбереження.
Власне, було пріоритетом це все ж таки енергозбереження, тому і була додана нова категорія – це відключення від опалення. Власне, сім будинків якраз цим скористалися. Е, також багато, левова частка всіх проєктів по освіті, це було в основному по влаштування укриттів і покращення своїх от або ігрових зон, або відпочинкових. По сумах, якщо коротко, це було сто сорок тисяч, сто сорок тисяч гривень, це сімдесят відсотків для е, будинків, які збираються перейти на цен-, з центрального на автономне опалення. Також були суми, якщо О С Б Б від п'яти поверхів вище, це сто п'ять тисяч, чотири поверхи до чотирьох – це сімдесят тисяч. Громадські організації при закладах освіти – це сума була сто тисяч, громадські організації при закладах культури – сорок тисяч і громадські організації благодійні – це п'ятдесят тисяч.
Завершити наразі залишилося близько тридцяти проєктів. Цьогоріч бюджет конкурсу на їхню реалізацію становив п'ять мільйонів гривень. Та організатори уже розмірковують над тим, аби наступного року збільшити цю суму.
Десь люди ще збираються, як організовуються, десь є питання з в газових службах, але все ж таки проекти реалізовуються, угоди укладені і сподіваємося, що до кінця року роботи будуть виконані. Сподіваємося, що на слідуючий рік, враховуючи те, що вдвічі більше було подано заявок, як можна було виграти, оскільки сума невелика, можливо, на слідуючий рік розглянемо збільшення суми на ці проекти, оскільки це є громадська активність і люди, вкладаючи частку своїх коштів, вони бережніше ставляться до виконаних робіт.
Нагадаємо, міський конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування проводиться вже в одинадцяте. Він передбачає співфінансування. тридцять відсотків – це кошти самих учасників, а ось сімдесят відсотків вартості можна отримати з міської казни. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.